І так, виконуємо взірець по нанесенню декоративної фарби Limewash. Першим етапом по підготовці поверхні це ґрунтування ґрунтом глибокого проникнення. Далі фарбуємо ґрунт фарбою, тим самим робимо поверхню однорідною. Limewash – відносно нова технологія нанесення фарб в Україні, але вже набирає оберти, дизайнера втілюють її в своїх проєктах. Рівномірно нанесли ґрунт під ложку і чекаємо повного висихання. Матеріали, які використовував при нанесенні фірми Feidal, вапняна фарба, закольорована в два кольори. І так, приступаємо безпосередньо до малювання. Використовуємо широку кисть, різнонаправленими рухами на площині змішуємо фарбу, розташовуючи її для рівномірності п'ятин. При підсиханні повертаємось і такими ж самими рухами проходимо ще раз. І на виході отримали ось таку авторську роботу.